Самий величезний привіт! Я вас запрошую знову в магазин АТБ. Цього разу ми подивимося, які ціни, а вже не можу сказати акції, <laughs> ціни на продукти, точніше ціни на овочі та фрукти в магазині АТБ. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі і я вам дуже вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Я за це вам завжди дуже-дуже вдячний. Хочу побажати вам всього найкращого. І давайте, давайте розпочнемо огляд. Цибуля по п'ятнадцять гривень, я буду заокруглювати ці копійки до більшого. А, до речі, не знаю, як ви чули, що має подорожчати цибуля. Ну, е, чесно кажучи, я не дивуюсь. Залишайте коментарі, хто дійсно це чув, тому що кажуть, що цибуля дуже подорожчає. Капуста, бачу, вже подорожчала по сорок дві гривні. А, пекінка шістдесят дві гривні. А, ціна на часник чотирнадцять п'ятдесят, розумієте, що це за сто грамів. Редька тридцять сім гривень, імбир двадцять одна гривня, томати по чотирнадцять гривень. Так, коктейльні по шістнадцять гривень, по дев'яносто гривень томати тепличні. Так, перець з тої сторони підемо подивимось. Огірочки. Огірочки також з тої сторони. Заглянемо. Так, огірки оці гладонькі, як я говорю, п'ятнадцять п'ятдесят. Ціна за сто грамів. І оці вже подорожчали пупирчасті, як я також говорю, були по, по десять гривень, було вже одинадцять сорок. Піднялись ціни, ціни, бачу, піднялись ціни. Перець по сімнадцять п'ятдесят. Перець хороший, але сімнадцять п'ятдесят, це як куряче м'ясо. Добре, на яблука ціни тримаються як були, так і тримаються, залишились. сорок гривень Red Prince, Red Chief тридцять п'ять сорок, Айдаред тридцять вісім, Golden зелений тридцять шість, гранати дев'яносто дев'ять, ківі в кошику по дев'яносто гривень. Там, здається, кілограм також чи пів кілограма? Не зрозумію. Да, вони по кілограму всі запаковані. А, авокадо двадцять дві гривні за сто грамів, тобто двісті двадцять гривень за кілограм авокадо. Ананаси, не бачу ціну з тої сторони. Манго одинадцять п'ятдесят, кокоси тридцять дев'яносто штучка, світі одинадцять п'ятдесят. А ось, будь ласка, можна купити поштучно, але це вже буде дорожче, по одинадцять гривень за сто грамів. Дуже а, добре, що ці ще тримаються в ціні банани по шістдесят гривень, можна сказати, п'ятдесят дев'ять сорок п'ять. Помело по вісімдесят гривень. Я ще купив минулого тижня, так в мене і лежить, я його не відкривав. Так, ну і що там у нас? Хурма. Лимони по шістдесят дев'ять гривень.
Картопля, так, по двадцять шість гривень. Картопля рання по сорок гривень. Морква мита сорок гривень. Морква не мита по тридцять одній гривні п'ятдесят копійок. Буряк сьогодні по двадцять гривень. Шампіньйони по тринадцять сорок. Шампіньйони чи печериці? Що це таке? Салат айсберг сто шістдесят гривень. У горщику салати ось ці по сорок дев'ять п'ятдесят. Стебло селери по сто десять гривень за кілограм. Морква фасована, але її не бачу. Цінники, а моркви не бачу. Виноград. Виноград рожевий по сімнадцять тридцять. Виноград білий по сто вісімдесят гривень. А ось такий по двісті двадцять гривень за кілограм. В акції нектар вишня. Наш сік шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. І тут, дивіться, об'єм такий, літр дев'ятсот тридцять. Вже або зробіть два, або вже я не знаю як. Все зменшують та й зменшують. Нектари розумний вибір, виноград і яблуко, літровий двадцять дев'ять гривень. Я заокруглюю ці копійки до більшого. І можна придбати ще ось такий нектар з м'якоттю персиковий за двадцять дев'ять. Ядра мигдалю сімдесят п'ять грамів, сорок чотири сорок. Абрикоси сушені цілі без кісточки, розумний вибір, шістдесят шість гривень сто двадцять грамів. Фініки своя лінія з кісточкою тридцять п'ять гривень двісті грамів. Кишмиш по двадцять гривень, пакування сто двадцять грамів. Своя лінія суп гороховий з овочами по тринадцять гривень на три порції. Своя лінія пюре картопляне дев'ять двадцять. По вісім гривень каші швидкого приготування своя лінія. По тринадцять гривень ріва, лапша, вермішель швидкого приготування. По акції зараз холодна кава по тридцять шість гривень.
Зі знижкою можна придбати півтора літрову чорну воду за тридцять гривень. В акції Sprite два літри сорок гривень п'ятдесят копійок. І зі знижкою також Фанта сорок гривень п'ятдесят копійок два літри. Так, це у нас Біола, Dragon Fruit, кактус два літри двадцять вісім гривень. Смак лісових ягід – це від Розумний вибір, напій два літри двадцять п'ять гривень. Поляна Купель, своя лінія, півтора літрова сильно газована вода двадцять дві гривні. Зі знижкою сорок відсотків можна придбати зараз чипси від своєї лінії, пакування двісті грамів хвилясті сорок шість гривень, два смаки, навіть три смаки в асортименті. В акції солоне насіння, дивно, тільки солоне, зазвичай роблять і таке, і таке в акції. До речі, хороша ціна, двісті п'ятдесят грамів, ціна сорок одна гривня, зверніть увагу. Чіпси люкс хвилясті зі смаком лисичок, пакування сто двадцять грамів, п'ятдесят два тридцять. Так, тут таке світло чи лампочок бракує у АТБ. п'ятсот грамів Максимус, знижка сорок відсотків, п'ятсот грамів, я вже сказав, да? Зі шматочками печива дев'яносто гривень. Морозиво своя лінія пломбір шістсот грамів зі знижкою дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Морозиво брикет своя лінія дев'яносто грамів сімнадцять тридцять. Хрещатик пломбір сендвіч сімдесят п'ять грамів двадцять гривень двадцять копійок. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Хрещатик у стаканчику, три смаки, пломбір, крем-брюле, шоколад сто грамів. Знижка також сорок відсотків, вісімнадцять п'ятдесят. Київський пломбір, я навіть такий пам'ятаю. Я ставав в чергу, така велика-велика черга була. І останнім ніколи не діставалось морозиво. З варенням лохини сто сорок грамів, п'ятдесят одна гривня. Хто полюбляє каштан, розумний вибір, сімдесят п'ять грамів, по тринадцять тридцять. Ну а далі, я знаю, що багато чекали, зараз буде пиво і алкогольні напої. Так, що тут у нас зі знижкою хорошою? А, пиво Факс тридцять чотири сімдесят. А тут цей цінник, що тримає, цінникотримач впав, треба його зараз поставити, може мені вдасться його якось зафіксувати. Так, пиво Хайк, знижка непогана, світле, двадцять чотири гривні.
Зіберт двадцять дві гривні майже. Пиво Рогань шістдесят сім гривень, майже два літри. Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, сорок дев'ять гривень. Заокруглюю ці копій-, копійки до більшого. Чернігівське а, нуль дев'ять, тридцять п'ять гривень. В акції львівське м'яке, літр сто, сорок дві гривні. Пиво у склі Льовенбрау двадцять шість гривень, нуль п'ять. Чернігівське світле п'ятдесят дві гривні. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка зараз. В акції оболонь світле, півтора літрове тридцять вісім п'ятдесят, а оболонь традиційне п'ятдесят шість шістдесят. Сидр Саммерсбі груша дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сорок п'ять гривень. Джин Грейпфрут нуль п'ять зі знижкою тридцять п'ять відсотків двадцять дев'ять п'ятдесят. Перліно Вермут Б'янко літровий сто сорок дев'ять гривень. Фрателі Б'янко Вермут сто тридцять дві гривні. Маренго Б'янко Вермут також літровий сто сімдесят одна гривня. Амарето сто п'ятдесят шість сорок. Лімончелло сто тридцять дві гривні майже літрове. Зараз дуже хороша знижка на вина. Великий, ну, можна сказати, великий вибір для магазина АТБ. сто п'ятнадцять гривень. Є сухе біле, напівсолодке біле, сухе червоне, червоне напівсолодке та сухе рожеве. Усі зараз по сто п'ятнадцять гривень, знижка тридцять відсотків. Сухе червоне савіньйон сто сорок дві гривні. Дивіться, ось таке велике, тут півтора літри, сто тридцять вісім п'ятдесят. Є червоне напівсолодке та червоне сухе. Так, а ось це, мабуть, перший раз Алазанська долина, на них знижки. А, літ-, півтора літрові. Ну, не було знижок попередні рази. Це вино червоне напівсолодке та біле напівсолодке, сто тридцять п'ять гривень. А також по акції впо-, вперше поставили оці макамі, слива біла вісімдесят вісім, ну, вісімдесят дев'ять гривень. А, це у нас а, слива синя, <laughs> червоне вісімдесят дев'ять і вишня виноградне вісімдесят дев'ять гривень, також в акції.
Так, це у нас що? Болград. Червоне напівсолодке по дев'яносто гривень, акційна ціна. Коблево. Червоне напівсолодке дев'яносто шість гривень. Фрателі рожевий Фраголіно сто тридцять сім сімдесят. Також є напівсолодкий. Це у нас вино брют біле двісті дев'ять гривень. Італія напівсолодке сто шістдесят дев'ять сорок. Брют біле двісті двадцять вісім гривень. Зі знижкою горілка Калганов шляхетна нуль сім сто п'ятдесят гривень та літрова двісті шість гривень. Горілка Хлібний дар, пшеничний лайт вісімдесят чотири нуль п'ять. Горілка Нікіта кукурудзяна сто п'ятдесят гривень нуль п'ять. Активно, бачу, розкуповують горілку Гетьман. А, здається, літр, да. Вона літрова, сто дев'яносто шість гривень зі знижкою тридцять відсотків. Джин чотириста двадцять одна гривня нуль п'ять. Бехеровка лікер двісті, ага, двісті, <laughs> триста двадцять три. Це ром нуль сім, чотириста тридцять шість гривень. Зі знижкою віскі, шотландський копажований двісті одинадцять, нуль п'ять. Невеличка знижка на Red Label п'ятсот чотирнадцять гривень нуль п'ять. А ось такий набір можна придбати зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Це віскі, Бейліс і також ще до нього скляночка. Стакан триста тридцять дев'ять, а об'єм віскі нуль сім. Коблево, три зірочки, нуль п'ять, сто дев'яносто чотири п'ятдесят. Так, це у нас оригінальний нуль п'ять бренді, сто шістдесят шість.
І ще ось такі, бачу, активно купують Азнаурі Еспресо нуль п'ять напій сто п'ятдесят одна гривня в акції. Мане нуль п'ять. Тут вісім зірок, да? вісім років. Точно нуль п'ять, двісті вісімдесят гривень зі знижкою. Продається в коробках. Хочу побажати економних вам покупок. Ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Нехай у вас буде все гаразд. Найкращого всього.